У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року кінотеатри прийматимуть гучні новинки – від голлівудських блокбастерів до емоційних драм, які претендуватимуть на нагороди. Це той місяць, коли вечори стають довшими, а бажання сховатися в затишному кінозалі з відром попкорну сильнішим. Я підготував добірку з восьми фільмів, які варто внести до свого списку для перегляду. Привіт, кіномани! Ви на каналі Таверна Кіномана, і я радий вас бачити тут. Сподіваюсь на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків і підписок. А ще ви можете підтримати канал фінансово, за це окрема величезна подяка. Обов'язково напишіть, який фільм ви очікуєте найбільше. Зробили? Тоді поїхали. Закляття чотири. Останній обряд. На великі екрани повертається найвідоміша пара дослідників надприродного – Ед і Лорейн Воррени. У четвертій завершальній частині культової хорор-франшизи на них чекає не просто чергове розслідування, а найнебезпечніше і найінтимніше протистояння з темрявою. Цього разу потойбічне зло ставить під сумнів усе, у що вірить подружжя, змушуючи їх боротися не лише за життя інших, а й за власну віру та розум. У режисерському кріслі знову Майкл Чавес, майстер лякаючих історій, знайомий фанатам Всесвіту Закляття. Якщо ви шукаєте фільм, що дійсно лоскоче нерви, не пропустіть цей останній обряд. Довга хода. Нова екранізація Стівена Кінга, яка обіцяє стати гучною подією осені. Довга хода – антиутопічний трилер про жорстокі правила світу, де життя підлітків перетворюється на реаліті-шоу зі смертельними наслідками. У майбутньому США панує диктатура, що розважає народ кривавими змаганнями. Сотня юнаків іде нескінченним маршрутом, не маючи права на зупинку, сповільнення чи втому. Один дійде до кінця, решта – ні. Режисер Френсіс Лоуренс, знайомий глядачам за «Голодними іграми» та «Я легенда», створює атмосферу тиску, страху і психологічного напруження. Акторський склад із Купером Гофманом та Марком Гемілом додає глибини цій історії про межу людських можливостей. Фільм змусить замислитися, скільки кроків вартує свобода. Абатство Даунтон. Величний фінал. На великі екрани повертається історія, що підкорила серця мільйонів. Абатство Даунтон – величний фінал. Це не просто завершення улюбленої саги про родину Кроулі, а емоційне прощання з усім, що символізувала стара Англія – традиції, честь, витонченість і внутрішню боротьбу за збереження обличчя в час змін.
Події розгортаються на початку тисяча дев'ятсот тридцятих, коли леді Мері опиняється у вирі скандалів, фінансових труднощів і суспільного осуду. Аббатство на межі, а старий уклад під загрозою. Але навіть у найтемніші часи дух Даунтона, як і завжди, тримається на гідності та родинних зв'язках. Грандіозний фінал обіцяє драму, елегантність і нову надію, яку принесе наступне покоління. Легенда. Мрія, що з дитинства здавалася недосяжною, нарешті стає реальністю. Молодого амбітного футболіста запрошують на ексклюзивні тренування з легендою спорту, загадковим і харизматичним квотербеком. Але замість тріумфу на нього чекає ізольований тренувальний центр, і поки навчання Кема набирає обертів, харизма ментора починає набувати зловісного забарвлення, затягуючи молодого спортсмена в дезорієнтуючу безодню, яка може коштувати йому значно більше, ніж він був готовий віддати. Велика, смілива, красива подорож. А що, якби існували такі двері, які б повернули тебе у вирішальний момент минулого? Сара та Девід – самотні незнайомці, які зустрічаються на весіллі спільного друга. В результаті загадкової випадковості вони вирушають у велику, сміливу, красиву подорож, дивовижну пригоду, що дарує їм можливість знову пережити найважливіші миті свого життя. Це допомагає їм краще зрозуміти, як вони опинилися в теперішньому і, можливо, дає шанс змінитися в майбутньому. Одна битва за іншою. Одна битва за іншою – це вільна адаптація роману Томаса Пінчона «Винокрай» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, дія якої перенесена у сучасні реалії. Якщо зважати на синопсис книги, то вона оповідає про зону благословенної анархії в Північній Каліфорнії, яка стає останнім притулком хіпідома. Власне, це єдині подробиці, які були відомі до оприлюднення тизеру і трейлера. Також ходили чутки, що проект стане найдорожчим для режисера і обійдеться приблизно в сто сорок мільйонів доларів, згідно з повідомленням Variety. Відео починається із персонажа Леонардо Ді Капріо, той самий Зоїд Віллер, який попиває напій і раптово здригається від пострілів. Далі нам показують вагітну Теяну Тейлор, гвинтівку, якою вже в наступному кадрі перехоплює її доросла дитина, яку грає Чейз Інфініті. До акторського складу також увійшли Шон Пен, Регіна Холл, Шайна Макгейл та Бенісіо Дель Торо.
Незнайомці, частина друга. На екрани виходить продовження культового слешера, яке обіцяє ще більше напруги, крові та страху. У центрі подій Майя, єдина, хто вижив після брутального нападу в провінційному містечку, та її спроба почати нове життя перетворюється на ще один кошмар. Знайомі лялькові маски з'являються знову, і цього разу вони не залишать жодного шансу на втечу. Незнайомці частина друга – це історія про виживання, параною і жорстоку правду, що криється за безжальними масками. Майя не лише бореться за життя, а й намагається розкрити таємницю переслідувачів, хто вони, чому вона і чи є межа людській жорстокості. Наречена. Ну і на кінець досить цікава кіноадаптація. Дія фільму розгортається в Чикаго тисяча дев'ятсот тридцятих років і розповість легендарну історію Франкенштейна. Убиту молоду жінку повернули з того світу, але її нове життя дивує її творців, оскільки вона жадає романтики та розпалює радикальний соціальний рух. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо щось не увійшло до цієї добірки, обов'язково пишіть про це в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.